Ситуація з туберкульозом на Чернігівщині загрозлива і залишається на епідеміологічному рівні. У 2015 році в області туберкульоз діагностували у 677 чоловік. Захворюваність на туберкульоз у дітей збільшилась майже вдвічі. Збільшилась і кількість рецидивів – 230 випадків. З усіх хворих в 2015 році 12% мали позалегеневу форму хвороби – туберкульоз лімфовузлів або кісток. На цьому фоні смертність від туберкульозу з року в рік зменшується. Зокрема, в обласному тубдиспансері діагностувати хворобу стало легше, а тому і вчасно пролікувати людину. Усього у 2015 році тут пролікували 1988 жителів Чернігівщини, з них 114 – це діти.
В нас підвищився показник виявлення небезпечних для оточуючих хворих на туберкульоз в кількості 70% від вперше виявлених. Це свідчить, що практично всі мешканці області повинні, ну, грубо кажучи, боятись кого? Боятись тих хворих, які виділяють мікроскопічну мікобактерію туберкульозу. І для нас, як для медичної галузі, важливо саме цих пацієнтів виявити і їх пролікувати.
Більше 70% хворих – це соціально незахищені верстви населення. Але від хвороби не застрахований ніхто, незалежно від статків та статусу. Тож з візитом до фтизіатра не слід зволікати, бо заразитись можна будь-де. Кожен хворий на туберкульоз повністю забезпечений ліками за державний кошт, незалежно від форми хвороби, як звичайного туберкульозу, так і хіміорезистентного. Однак на лікування останнього державних коштів не вистачає. Нестачу покривають за рахунок глобального фонду. Це близько 25% потреби.
Для того, щоб вилікувати одного пацієнта, потрібно затратити близько 500 гривень на протитуберкульозні препарати першого ряду.
На весь курс лікування.
Да, на весь курс лікування.
<clears throat> 500 гривень.
Для того, щоб вилікувати його. А щоб вилікувати пацієнта з хіміорезистентним туберкульозом, то державі потрібно затратити близько 20 тисяч гривень. На сьогоднішній день в нашій області 100% наші пацієнти, які потребують лікування туберкульозу, забезпечені протитуберкульозними препаратами безкоштовно.
Одне діло, якщо у нас є препарати, якими ми лікуємо туберкульоз. Да, це препарати важкі і на печінку, на інші органи. Тобто виникає питання і підтримки інших систем організму, і тої ж детоксикацію проводить і так далі. В повному об'ємі саме ці моменти у нас трошечки, ну не трошечки, а все ж таки перекладаються на плечі самих пацієнтів.
Попри те, що лікування безкоштовне, досі проблемним залишається небажання хворих лікуватися. Тому в обласному тубдиспансері на допомогу медикам мають намір залучити психологічну службу.
Не дуже хочуть лікуватися, хоча в цьому ми їх переконуємо, і зараз ми хочемо створити службу, психологічну службу, щоб психологи з ним працювали.
Особливо небезпечний туберкульоз для ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД. Через слабкий імунітет вони чутливі до туберкульозної палички, тому серед таких хворих особливо необхідна профілактика.
Для нас важливо все-таки більш інтенсивно діагностувати і звертати увагу на ВІЛ-інфікованих пацієнтів для того, щоб не допустити в них туберкульозу. Є взаємодія між СНІД-центром і тубдиспансером.
Аби комплексно боротися з обома хворобами, в області мають намір створити єдине територіальне медичне об'єднання соціально небезпечних хвороб. У цьому ТМО хочуть об'єднати обласний протитуберкульозний диспансер, тубдиспансери у Прилуках, Ніжині та Бахмачі, а також обласний центр з профілактики та боротьби зі СНІДом. Медики кажуть, що за бюджетні кошти усіх проблем, пов'язаних з туберкульозом, вирішити не можуть. Залучити додаткові кошти до боротьби з цією хворобою хочуть за допомогою благодійної організації «Подолаємо туберкульоз разом», яку мають намір створити згодом.